Доброго дня, друзі і партнери. Ось цікавий Jeep Wrangler зараз прийняв. Все ж таки моя тяга к нестандартним автівкам перевищила здоровий глузд. Я собі такий конструктор Лего взяв. По пошкодженням кузова все мінімальне. От для розетки. Розхід у нього 5,5 літрів, запас ходу на електриці 50 кілометрів, але цікаво, що передній міст відірваний, не зрозуміло, що там по ходовці і взагалі, як його поставити на колеса. Запчастини просто космос стоять по ходовці. Деякі люди навіть кажуть, його вигідніше розібрати, ніж робити. Ну, але я легких шляхів не шукаю, тому буду записувати, як я отримав досвід з цим вранглером, і коли він стане на колеса, я буду, мабуть, дуже щасливим.